Значить так, роблю по рецепту Тетяни Літвінової. На літр води 50 грам солі. У мене тут 2 літра води, 100 грам солі, лавровий лист і перець горошок. Все, закипить розсіл, покипить трішки і винесу, хай холоне. Зараз почищу сині від хвостиків і розріжу їх. Позабула перед тим, як варити, забула розрізати. Так, морковку, салатний перець, перець гіркий, селеру, петрушку і часничок я все, все приготую і змішаю. Морковку натру на таку тюрочку, перець поріжу і селеру потру на тюрочку, а часник на м'ясорубку. І все. Розсіл у мене вже холоне. Приступаю. Що я хочу, дівчатка, сказати? Якщо забули перед варкою порізати сині, нічого страшного нема, дивіться. Мені навіть так краще. От покажу вам зараз, як воно, дивіться, ось синій. Я ось так розрізала посередині. Головне не переварити. І все сюди напихаєш начинку. Бачите як? Ось так. Так що мені навіть так краще. Тому що той шов тоді шукай, де він, якось незручно. А це прям ось наложила і складаю в кастрюльку. Ось так. Все, дівчатка, така вийшла красота. Начинки вийшло якраз впритик, бачите? Всю грамовку я напишу під відео. Зараз заливаю остившим уже розсолом. Не знаю, 2 літри хватить, не хватить, я зараз побачу. О, якраз. Все, так що все правильно. О. Все. Красота. Зараз накриваю полотнинкою, ставлю груз і все. І 3-4 доби і готово. І смакота. Все, дівчатка, пригрузила ось такою конструкцією асорті. І ставлю в сторонку, в темне місце, де й завжди. Все, всім смачного. Через 4 доби будемо куштувати.